Вітаю, друзі! Що ж, вибори в Німеччині. Перемога центристів, консервативних центристів на чолі з Мерцем. Куди приведуть? Який шлях обере Німеччина? Шлях домінування в Європі чи шлях краху політикуму, нинішніх політичних еліт і приходу до влади альтернативи для Німеччини? Давайте про це поговоримо за хвилинку, бо це буде впливати на Україну і українське питання. А зараз підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, обов'язково напишіть коментар і поставте вподобайки для того, щоб знати більше і знати правду. Отже, вибори в Німеччині. Майбутній канцлер збирається активно протидіяти Трампу і Путіну, прагне створити ядерну парасольку для України та новий військовий союз. Давайте розберемо. Перше, протидіяти Трампу. Ну, насправді, Німеччина отримала перший шанс з часів Другої світової війни стати незалежною від США. Щодо протидії Путіну, ядерної парасольки для України та нового військового союзу, я б цим не захоплювався. Я думаю, що це підняття ставок в торгах, майбутніх торгах Німеччини і Росії. Німеччина історично знаходила дуже часто спільну мову з Росією, жертвуючи при цьому Польщею, Україною тим паче. Тому покладатись на союз з Німеччиною треба бути дуже і дуже обережним. Через 3,5 місяці після розпаду коаліції Німеччина обрала новий парламент. І результати показують, що блок ХДС-ХСС та його кандидат у канцлери Фрідріх Мерц мають сформувати нову коаліцію. Результат СДПН чинного канцлера Олафа Шольца став найслабшим за історію виборів до Бундестагу. При цьому праворадикальна Альтернатива для Німеччини удвічі покращила свої показники. Ну і на фоні бажань Мерца і вологих надій українців з'являється опитування, що 46% німців хочуть, щоб наступний уряд Німеччини не підтримував Україну ні зброєю, ні грошима, ну, не витрачав. І лише 28 виступають за подальшу підтримку. А це означає, що Мерц буде вагатись між Сцибою і Хариброю, між підтримкою України і торгами з Росією. Тому покладатись на Німеччину для українських політиків – це остання справа. Ви скажете, що ж робити? Ті зраджують, ті торгують, ті це. Я відповім: захищати національні інтереси, жити інтересами України і покладатись на українців, а не на Німеччину, Францію, Британію чи США. А дехто покладався і на Росію. Допокладалися, поки на нас не поклали всі, великий і товстий. Тому думаймо, друзі, спостерігаймо, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.